Найкраща прикраса – намисто для мами. Із ягід калини червоні так сяють. В такому намисті матуся щаслива, в ньому ягід калини краса є і сила. Всміхайся, матуся, тебе так люблю я, для тебе, рідненька, намисто зроблю я. Вітаю вас, малята! Пропоную вам стати майстрами жіночих прикрас, намалювати прикрасу для мами. Приготуйте ескіз, фарби, пензлики, баночку з водою і серветочки. Починаємо роботу з того, що зліва і справа від намиста вказівним пальчиком ми малюємо ягоди калини. Не забувайте добирати фарбу на пальчик, щоб намистинки ягідки були яскравими. Тепер візьміть до рук пензлик, наберіть фарбу зеленого і жовтого кольору. І будемо малювати перехідними мазками листячко. Намалювали з однієї сторони, повернули роботу і так само намалювали листячко подовженими перехідними мазками з другої сторони. Намалюємо тепер стебельце і гілочки, на якому кріпляться ягідки. Знову вказівним пальчиком малюємо ягоди калини, складаємо їх в кошик. А тепер уважно давайте прикрасимо кетяг калини дрібнесеньким листячком, петушінням. Поверніть пензлика другою стороною, наберіть жовтої фарби і в кожну ягідку калини на низочки намалюйте малесеньку жовтеньку серединочку.
Я не знаю. Резинка.
Ось і готове наше намисто. Найкращий подарунок, зроблений своїми руками. Своїми руками для рідної мами. Навчаємося разом, розвиваємо свою фантазію, щоб вміти робити подарунки власноруч. Кожна людина радіє подарунку, і мама теж.